12 березня після добового чергування поверталися додому. По дорозі прибувши вулицю, побачили задимлення, прибігли на місце, оцінили ситуацію, приставили драбину така, до стріхи, бо вже виривалися повне Черевко Черевка Андрій Дмитрович почав гасіння, Я війшов в дім, зустрів дітей, при виході вивів дітей. Потім ще сказали, що тато знаходиться. Тато виявив в третій кімнаті, довів до порога, теж на свіже повітря. Ну а далі вже приступили до гасіння по ситуації. А я тим часом приклав драбину і і почав. Люди почали допомагати відро ведро води і почав гасити, приступив до гасіння. Ми подавали воду догори, а я там заливав. Просто коли склали гонь почав гасити, я зразу в синів, просто діти. Все. Мене вже більше нічого не цікавило, де діти. За 20 років вислуги від складності в нас вже відійшли. Ну, це було б 2-3 хвилини, трошки ми пізніше приїхали, це вже було б, просто ми так попали на самий початок. На Значить, так мало бути. Це час, як так. В будь-якій ситуації не задумаємося, зупиняємося, навіть машина поломана, зупиняємося. Не, не приїжджаємо мемотита.